Рій, рівняйсь, струнко!
Метою проведення всеукраїнської дитячо-юнацької гри «Сокіл-Джура» є виховання юних патріотів України. За основу береться національна гідність, активність громадянської позиції та здоровий спосіб життя.
На відміну від інших турнірів, інших змагань, де, наприклад, от, по легкій атлетиці, він тільки пробіг і все. А тут треба все, тут комплексно повинно бути. Тут повинні і знати, і вміти, і рухатись, і мати силу, мати спритність, мати швидкість, мати все. Тобто він повинен бути всесторонній. Рахуйте, це дванадцять видів в одному.
У низовому етапі всеукраїнської гри «Джура» взяли участь команди всіх шкіл нашого міста. Вони демонстрували свою строєву підготовку, навики по наданню першої медичної допомоги, стрільбі та перетягування линви.
Козацька комбінована естафета, де вони повинні пройти по купинах, це умовне болото називається, от, по жердинах, перенести пораненого, проповзти у вузькому коридорі, де всього висота тридцять сантиметрів, по цьому протягнути пораненого по, теж по вузенькому коридору.
Одним із завдань було представлення команди, де учні показали не лише свої творчі здібності, а й патріотизм.
Рій! Наше гасло! Ми українці, тож будьмо всюди українцями! Люби Україну, бо вона тебе любить! Кожну українську сім'ю, живу українську культуру!
Владислав Ролдугін, ройовий команди п'ятої школи, розповідає, вже не вперше бере участь у цих змаганнях. І хоча у минулому році за результатами вони зайняли друге місце, цього разу спробують показати себе якнайкраще.
Ми сподіваємося, звичайно ж, на історичні конкурси. Це відун, як буде по історії козацтва і України, також, можливо, рятівник, тобто по медичній підготовці. Ну і, можливо, спробуємо щось показати на спортивних змаганнях, на яких ми той рік, на жаль, не показали свого рівня.
Команди від Дубна вже неодноразово займали перші місця на змаганнях всеукраїнського рівня.
Ми зайняли тоді сьоме місце, ми тоді якраз тільки відкрилися ці змагання, ми поїхали ще навіть, навіть толком ще не знали, що там буде, як там буде. Ну, якось справились, ми тоді навіть по строєвій Суворовський ліцей обійшли київський, що дзвонили, казали, як це таке може бути. Ну, важко було, але нічого, сьоме місце тоді зайняли. І тоді було тридцять шість команд.
Цьогоріч всеукраїнський етап змагань військово-патріотичної гри «Джура» буде проходити на території нашого міста та району. А тому кращі учні, які представлятимуть Дубно, сподіваються виступити на досить високому рівні.